Так, ну поки ще триває люта зима, думаю, а чом би не побалакати про солоденьке. Врешті-решт, розповім про свої парфумерні антидепресанти, гурманські навколо гурманські аромати з родзинкою. Знаю, що у жінок часто є запит на цю тему, тож це буде добірка таких цікавих солодких парфумів, в яких вас не захочеться з'їсти, хоча таке й не виключено, але які неодмінно покращать настрій і додадуть шарму. Причому не за всі кошти світу, адже це будуть парфуми з різних цінових сегментів, і ми знаємо, що і в бюджетній категорії трапляються перлини. Поїхали! Angel Mugler, ну а як же? Новорічний ярмарок солодощів зі спогадів дитинства Тьєррі Мюглера і не лише його. Він же присвята безмежній жіночності. Він же глиба в історії власне гурманської парфумерії, яка не лише про карамель, цукровуватий шоколад, але й про неперевершені містичні хвойні пачулі, що створюють харизму цього аромату. Остерігайтеся ангелів. На мою думку, це найкращий слоган в його ранній рекламі. Словом, любиться мені ця зіронька трепетно, незважаючи на цілий легіон шипрів в повсякденному гардеробі. З новенького для мене за останній період Cuir Tonka Élixir Privé. Не зовсім гурманіка, звісно, але варта уваги фантазія на тему табако ваніл, породжену свого часу Томом Великим Фордом. Мені сподобався тут неочікуваний фенхель в комбінації з прянощами і ілангом. І висока якість цього замісу. Сама шкіра, скоріше замша, як і тютюн, тут м'якенька, вони приємно вплетені, але не дивують, бо це було вже багато разів. А от фенхель оригінальний, крутий. Поціновувачам рекомендую спробувати. Лялечка Beautiful Belle від Estée Lauder пахне покладистими вершковими білими квітами з марципаном. Світлий, сяючий, злегка десертний букет в настрої достатку і спокійної жіночої радості. В такому хоч на весілля, хоч на ділову зустріч. Фактично, це осмислене гарне продовження класичного Beautiful, тільки на сучасний лад. Шкода, що трошки не в моєму стилі. Продаю. Так, хоч про мій кофе-фаворит недавно був повноцінний огляд на кафе Франка Бокле, я знову трошки все-таки про нього і кілька слів про відому хорошу дівчинку від Кароліни Еррери, яка файна і сама по собі, але в комбінації зі схожими за жанром, при тому суворішими от унісекс парфумами, сприймається вона, на мій погляд, значно цікавіше та глибше, ніж окремо. За рахунок спільних базових нот і поєднання чоловічого з жіночим, це вже пахне не просто good, але й реально привабливо на жінці. Принаймні на мені, окей. І сюрприз на завершення: Amber Elixir Oriflame, моя любимка в мас-маркеті. Щоправда, це ранній настояний як коньяк випуск ще виробництва Швеції. Повномірні сучасні флакони виглядають інакше.
Його, буває, порівнюють з Hypnotic Poison Dior через солодкий мигдалевий яскравий акорд, але ж далі вони розходяться. Особисто я так і не змогла носити Hypnotic, бо мені якось фізично від нього недобре. Натомість цю виноградну амброву настойку залюбки вдихаю після гарячої ванни, розслабляюсь, навіть купила собі якось крем з каталогу під цю справу. Взагалі, парфуми для дому і сну – це окрема тема. В мене на сьогодні все.